Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Виробник різочок з дві тисячі тринадцятого року. Дивіться сьогодні у випуску. Молодий та обдарований, коштовне авто, коштовна нерухомість та коштовний тато новопризначеного прокурора.
Я ж вас попросив. Самого то не треба всіх в прокуратуру подставляти.
Карабаси в погонах. Як перетворити офіційний ансамбль ем ве ес на власний театр?
Нас объявляли всех отдельно, то есть не как коллектив эм вэ дэ, а как отдельно балет, как солиста, видимо, и называли пофамильно.
А ще рейтинг улюбленців Діда Мороза. Випуск у нас сьогодні міжсвятковий, тому спробуємо зробити його максимально новорічним. І говоримо про подарунки. Знаєте, яким би чудовим не був ваш подарунок від Діда Мороза, є люди, яких він любить хм, набагато більше. Власне, є люди, які, ну, здавалося б, тримають його у заручниках разом із Святим Миколаєм та Санта-Клаусом і отримують такі дарунки, які нам всім навіть і не снились. Це передусім прокурори та судді. Зараз поясню. Наприкінці року усі чиновники почали здавати декларації про доходи. І навіть ті чиновники, які раніше їх ніколи не оприлюднювали. Аналіз цих декларацій – така дуже захоплююча справа. Ось, наприклад, окрім загального доходу, зарплатні або там прибутку від депозиту, в цих деклараціях є графа «подарунки та призи». І знаєте, там такі цифри. За допомогою волонтерів канцелярської сотні ми склали, ну, невеличкий рейтинг найбільш обдарованих чиновників за результатом аналізу трьох з половиною тисяч декларацій. Почнемо з кінця. Отож, умовно скромними дарунками відбулись судді. Суддя Вищого господарського суду Геннадій Кравчук наколядував один мільйон двісті тисяч гривень. Його колезі з окружного адмінсуду Києва Петру Ковзелю надарували трохи більше мільйона. Це четверте та п'яте місце у нашому рейтингу відповідно. І будемо відверті, до Зварича ой як далеко.
В українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця, засіювати кабін... новий кабінет, коли приходять, хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Третє місце. В родині працівниці Мін'юсту Світлани Колишко під ялинкою з'явились півтора мільйони гривень. Пані Світлана очолює департамент міжнародного співробітництва, тож до неї приходить, мабуть, не Дід Мороз, а Санта-Клаус. Дуже гарно поводився і голова служби з контролю за ліками Михайло Пасічник. В його родини дарунки та призи склали майже два мільйони гривень. Але найкращим хлопчиком, за версією Діда Мороза, став заступник генерального прокурора Олег Бачун. Дарунки та призи в його декларації становлять майже шість мільйонів гривень. При тому, що професійний дохід – ну, дев'ятнадцять тисяч. Там є ще дріб'язок з оренди, але як би заступник генпрокурора із родиною вижив без дарунків, уявити важко. Та є серед прокурорів і молоді таланти. Уявіть собі двадцятичотирирічного прокурора. На роботу він їздить на машині вартістю приблизно у десятирічну його зарплатню. А ще володіє купою елітної нерухомості, яку придбав, ледве йому виповнилось дев'ятнадцять років. Мабуть, відкладав зі шкільних сніданків, знаєте так, копієчка до копієчки. Аліна Стрижак досліджувала свіжі прокурорські кадри.
І в якості напутнього та символічного побажання Віталію Григоровичу моя улюблена цитата «Як почати боротьбу з корупцією? Почніть з того, що посадіть трьох своїх друзів. Ви точно знаєте, за що, вони знають за що, і народ вам повірить.
Ці слова український президент Петро Порошенко говорить, коли призначає Віталія Ярему генеральним прокурором. Побажання символічне, усі друзі і Порошенка, і Яреми лишаються на своїх місцях. Правда, прибуває і молода кров, енергійна чи то пак енергетична. Ось тут працює прокурором двадцятичотирьохрічний Сергій Дворак. Це син одного з очільників Київської регіональної митниці, начальника митного посту «Енергетичний» Юрія Дворака. Просимося на прийом.
Алло, Сергій. Доброго дня. А ви на роботі сьогодні? Е, Скажіть, пожалуйста, от до вас тут Стрижак Аліна Олександрівна хоче з вами пообщатися. Ага, ви уїжджаєте в суд, да? А що ж їй сказати? А у вас є прийомні дні, вона питає, чи ще щось? Чи як? Угу, понятно, добро, спасибо. Не може вас прийняти.
От халепа, нема прокурора, чи є?
У прокуратурі нам сказали, що Сергія Юрійовича немає на роботі. Він зараз на виїзді. Але от що цікаво, що його машинка зараз стоїть саме на парковці прокуратури. Ну, така чудова машинка, я вам скажу, якраз відповідає статусу двадцятичотирьохрічного прокурора.
Автомобіль Land Rover Range Rover Sport дванадцятого року випуску записаний на дружину-однолітку молодого прокурора. Така лялечка навіть із пробігом дев'яносто тисяч кілометрів коштує понад мільйон гривень. І працівникам прокуратури те, що ми це помітили, дуже не подобається.
О, Де це моє посвідчення? Ой, старість не радість.
Зараз приїде міліція.
Так нам би дворика.
Викликали прокурора, що ви сюди зайшли.
Нам би дво...
Це взагалі неправомірно.
Нам би дворика, а не прокурор, а не міліцію.
І будемо розбиратися. Вам ніхто дозволу не давав на територію за- заходити.
А має бути дозвіл чи що у вас?
А?
Має бути дозвіл чи що? Мене звати Аліна Стрижак, я журналіст.
Написано, да, адмінбудівлі. Пішли до прокурора, спитаємо.
Давайте спитаю.
Ідем, ідем.
Проте жоден прокурор у цій прокуратурі з нами зустрічатися бажання не має.
То що мені робити тоді? Сказав прокурор? Угу, понял.
Ні.
Угу.
Що?
Є прес-служба, і це його лічне право вас не приймати.
Нас просять за двері, а з прокуратури в цей час виходять люди і розповідають, що там зараз відбувається.
Они стра... не просто бегают, они просто мечутся. Они не то, что большим шагом, они просто бегают. Говорит, выгоняют охрану.
Правда, нас охорона запевняє, що виганяє не просто так, а з патріотичних міркувань.
То я ж вас попросив.
Ні, ну у нас...
Якщо само, то не треба всіх в прокуратуру підставляти.
Ну як ми можемо поїхати, коли такий молодий прокурор з татом-митником їздить на роботу на такій машині? Гадайте, тато подарував? Зі своєї копійчаної зарплатні керівника митниці? Та де йому? Що він там може вкрасти? Ну і взагалі не в машині справа, молоде дарування володіє ще й купою нерухомості.
Це столичний дипломат-хол. Ціни на нерухомість тут дуже високі. І зараз ми проведемо експеримент. Спробуємо і собі винайняти приміщення під магазин.
Сергій Дворак володіє кількома сотнями квадратних метрів у дипломат-холі, не житлом, а комерційною нерухомістю. Почав скуповувати її одразу після повноліття у десятому році, а тепер здає в оренду. Ми телефонуємо фірмі, яка керує будівлею. Представляємося клієнтами, мовляв, хочемо орендувати площу під магазин. І називаємо номери тих приміщень, які належать Двораку.
Да, это помещение сейчас сдается в аренду, сдается.
А вот именно это помещение сейчас создается, да?
Да, да, да.
Хорошо. А сколько метров?
Там двести, ну, может, десять, десять, ну,
двести десять помещений, да? А какая цена?
двадцать долларов метр.
А, двадцать долларов метр, да?
Да, да.
А на какую, на какое время?
На длительный срок.
На длительный, ну это год, два.
Год-два, да, ему интересно подольше.
Хорошо, такой момент еще. А можно как-то его просмотреть?
Это с улицы, с улицы помещение, там магазин «Прототип» сейчас, ну, он действующий магазин одежды, то есть, если что, можете пройти, так посмотреть.
С улицы, да? Підходимо, кажемо продавцю магазину, що прийшли на оглядини. Продавець передзвонює власникам.
Ну, это как бы пришли, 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 собственно, знают про, ну, как бы назвали фамилию Дворака и сказали, что Анастасия.
Прізвище Дворака тут як чарівна перепустка. До речі, власник приміщень якийсь недбайливий. Нинішні орендарі мерзнуть.
Ну что, здесь достаточно холодно.
Потому что здесь одинарные окна, вот утром при температуре меньше нуля, здесь утром плюс шесть.
Холодно. Ледве встигаємо оглянути прокурорську нерухомість, як нам вже надзвонюють. Сергійко занервував. Но эти же помещения принадлежат вот дрова, этим, Дворака.
Да, да, Двораку. А как вас, ну, просто Сережа нервничает и переживает очень сильно по поводу, кто смотрел, что смотрел, как и вообще, то есть, как получилось. <laughs> Вот.
А что нервничать?
Ну, не знаю, как-то так.
Скажите, у вас все нормально? У вас с документами все нормально?
Нет, с документами у нас все хорошо, <laughs> поэтому не переживать. Там все хорошо с документами. Какие-то могут быть нюансы, если помещение было выкуплено уже там в десятом году.
Отже, син керівника Київської регіональної митниці, прокурор Сергій Дворак, викупив кількасот квадратів у одній з найдорожчих будівель Києва чотири роки тому. Тоді хлопцю було дев'ятнадцять років. Орендарський бізнес приносить молодому прокурору приблизно мільйон гривень на рік. А з десятого року це майже чотири мільйони. Також Сергій Дворак має ще дві сотні квадратів у житловому комплексі «Чайка». Оформив їх на себе у вересні дванадцятого року. Тоді двадцятидворічному сину митника коштували квадратні метри щонайменше півтора мільйона гривень. Цікаво, що в декларації про доходи Сергія Дворака про цю нерухомість жодного слова. Квартира внесена п'ятдесятиметрова, щоправда, за нашою інформацією, у червні минулого року Сергій Юрійович купив собі ще одну в самому історичному центрі міста, біля оперного театру. А ось вона, двадцять шоста квартира. Ви бачите, тут ще не закінчився ремонт. Звідки у Сергія Дворака гроші на бізнес і статки, питаємо в його батька, одного з очільників Київської регіональної митниці, начальника митного посту «Енергетичний» Юрія Дворака. Той погоджується на інтерв'ю, проте за годину до зустрічі передумує. Ну, можливо, матір Сергія Юрійовича розкаже більше. Скажіть, будь ласка, ми до Двораків. Тут же ж, вони ж тут живуть? А.
Власники цієї квартири, вони живуть вище.
Да, власники цієї квартири. Вище поверхом. А от і матір юного прокурора Інна Дворак. Питаємо, як поєднується прокуратура, митний пост із прибутковим бізнесом і ремонтами у квартирах.
Блін. По-перше, я не знаю, де він зараз чим там керує. А по-друге, ми робили ремонт, тому що у нас було ж- жутко холодно. Нам, вибачайте, каналізація сусідська тече в хату. У нас дуже погані ці, можете в ЖЕКу спитати. Я ходила, доставала, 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 а ви там що, камеру включили? Доставала, доставала. Там просто тече сусідська каналізація в хату. І, пардоньте, туалетом воняє, самим натуральним. І то, що у нас в хаті весь час було холодно.
Можна залишити свої контакти? Можливо, Юрій Миколайович захоче з нами поспілкуватися.
Ви мене пошли з вашими контактами. Ну,
Зрозуміло. Програма «Наші гроші» все-таки сподівається на відповідь Сергія Дворака щодо його статків, а також надіслала відповідний запит до Генпрокуратури. Сподіваємося, хоч генпрокурора у Київській регіональній митниці та в Деснянській прокуратурі з нашими контактами не пошлють.
Проблема занадто коштовних подарунків в тому, що ними ж хочеться користуватись, а бажано ще й похизуватись. Прокурорам слід повчитись у міліції. Відомчий ансамбль М В С роками виступав під прикриттям, заробляючи гроші своєму керівнику. Ну, уявіть собі такого полковника Карабаса, який змушує артистів офіційного міліцейського ансамблю набивати йому кишені. Аліса Юрченко вивчала артистично-міліцейське рабство.
Державний ансамбль, виявляється, нескладно перетворити на приватний бізнес-проект.
Если это нал, то здесь как бы проблем нет. Если безнал, то это уже проблема, уже надо знать будет не организовывать продюсерскую фирму посредника.
Можна готівкою, можна через підставний рахунок. Це ми так міліцію викликаємо на концерт. Тобто організовуємо лівий виступ ансамблю пісні й танцю М В С.
Це єдиний академічний ансамбль військовий, який існує.
Серед військових.
Всі великі сцени нашої держави – це були сцени, на яких ми виступали.
Ансамбль, звісно, має право давати комерційні концерти і заробляти на інструменти, костюми й інші витрати.
Якщо це не внутрішні війська і не міністерство, то це тільки за оплату йде.
Гроші від платних виступів мають іти на офіційний рахунок ансамблю, а самі виступи відбуватися з дозволу командувача внутрішніх військ. Але керівництво ансамблю, схоже, така бюрократія швидко набридла.
Але згодом це стало перетворюватися без оформлення, що головне управління навіть і не знало про проведення цих концертів.
Тетяна Кудлаєнко працювала кадровиком в ансамблі М В С. Усі концерти вона мала оформлювати наказами. Та якось помітила, що артисти виступають набагато частіше, ніж готуються документи.
І ці концерти ніде у нас не фіксувалися, по наказу не проводилися, дозволів не було.
За останні п'ять років кількість концертів ансамблю скоротилася втричі, але тільки за документами. дві тисячі дев'ятого офіційно оформлено сто дев'яносто п'ять концертів, дві тисячі чотирнадцятого – лише шістдесят, хоча фактично виступів було значно більше. Артисти навіть знайшли власний спосіб відрізнити лівий концерт від легального – конспірація.
Нас объявляли всех отдельно, то есть не как коллектив М В Д, а как отдельно балет, как солиста, видимо, и называли пофамильно.
Наталія, артистка балету, минулого року брала участь в одному з лівих концертів у Жашкові.
Выезжаем э, составом большим на нашем автобусе «Мерседес», вот, и на месте как бы уже выясняется, э, вот по, по Жашкову, что мы э, выступаем не под именем коллектива М В С Украины.
Балет Светланы Васильковской, даже так сказали в Жашкове.
Концерт замовляв та оплачував жашківський виробник напоїв.
Та гроші за виступ потрапили не до каси ансамблю, а на рахунок абсолютно стороннього підприємця.
Ансамбль став комерційно-карманним ансамблем Романуцького.
Віктор Романуцький – полковник міліції і тодішній керівник ансамблю. Питаємо про творчість із цифрами. Та навіть питання вдається поставити з третьої спроби, з різних телефонних номерів.
Будь ласка, не кидайте слухавку. Ми би справді хотіли надати вам слово от, з приводу того, що повз касу йшли деякі концерти. Це правда чи ні?
Ні, це неправда.
Ну,
Вибачте, більше нічого я казати вам не буду.
от, наприклад, в Жашкові був концерт.
Цих слів Віктор Романуцький не розчув, бо знову вимкнув телефон. Тож ми
Поїхали до Жашкова перевіряти.
Будинок культури. Тут М В С на замовлення приватної фірми вітало жашківчан із травневими святами.
Які низькі двері. Пробуємо зайти. Заходимо з чорного входу. От бачиш, сцена це сюди.
Ми знайшли і сцену, на якій виступав замаскований ансамбль М В С, і документи, що це підтверджують.
То виступ професійних колективів з Києва «Віднові напої».
Лишилося з'ясувати, куди ж пішли кошти за цей концерт. Замовник виступу говорить, розраховувалась не з М В С, а з приватним підприємцем Оленою Тугаєнко.
Пані Тугаєнко, я знаю безпосередньо, в мене всі договори укладені наше підприємство, з нею акти виконаних робіт, з нею всі документи. Ми уклали договір і перерахували на, на туди, де нам дали реквізит керівник.
Де дали реквізити?
Я працювала із, безпосередньо з керівником.
А це е, Романуцький, так, керівник був тоді, який надав ці реквізити, чи ні?
Так, так, полковник міліції Віктор Михайлович Романуцький.
Жашківський епізод абсолютно доведений, як би це не заперечував полковник Романуцький. Складніше питання, скільки таких лівих концертів відбулося за десять років керування полковника Карабаса.
Після того, як у нас появилася вже підозра, то що ми працюємо з багато працюємо лівих концертів, стали з, просто фіксувати.
Стереоплаза у Києві, будинок культури в Обухові – лише початок списку. Навіть по ресторанах грали.
Когда же кончится это издевательство? Говорят, нас теперь на Камчатку зашлют. Мне муж пишет, можешь домой не возвращаться. Девочки, я, по-моему, беременна. Господи, холодно, а я без теплых вещей. Может, в Москву послать телеграмму с жалобой?
Обуховская трасса, где много ресторанов, достаточно часто работали. Мы как-то работали для, даже для компании «Тяньши» в дворце Палац спорта. И только потом, когда вот написали, кто-то написал письмо, и пришла проверка, нас просила руководство не рассказывать за этот концерт.
Мы, соответственно, как бы рас- рассказали, написали, но в итоге э, руководство, которое подчинялся наш начальник, сделало нас дураками, что такого концерта не было.
Записи збереглися у колишнього адміністратора ансамблю. п'ять, десять, двадцять тисяч гривень. Плата за ліві концерти, згідно з цими записами, зростала щороку. дві тисячі одинадцятого платні виступи офіційно принесли ансамблю понад сто тисяч гривень.
Вот Вишневое тут было три концерта по шесть тысяч, а остался один только.
Один вообще выпал. Мне сказали, что его отменили.
Лівак був і раніше, але у минулому році легальні комерційні виступи щезли взагалі. Усі платні концерти пройшли повз касу. Та виступи – не єдина стаття корупційного прибутку. До лівих концертів додайте ще відкати на закупівлях, здачу в оренду приміщень та інструментів ансамблю, також повз касу, а ще продаж посад, премій, матеріальної допомоги і навіть посвідчень власним підлеглим.
Начальником был Романовский. И он мне предложил заплатить сумму в долларах, пятьсот долларов.
Вы заплатили?
Да, я заплатил эту сумму и, ну, таким образом устроился на работу.
От щоб сьогодні я була військова, а завтра перейти на посаду гражданську, я була вимушена заплатити йому п'ятсот доларів. Ну, такі стояли условия.
Був вимушений заплатити суму п'ять тисяч доларів, в еквіваленті це було десь біля чотирьох тисяч євро ми тоді давали.
Первый раз, когда только вот выдавали вот эти первые корочки, их выдали бесплатно, а потом уже, когда надо продлевать его, чтобы сразу говорят двести пятьдесят гривен, и все будет у тебя хорошо.
Наприкінці минулого року вийшов наказ про звільнення Віктора Романуцького, і цей Карабас одразу втік на лікарняний, але прокуратура там навіть щось по ньому розслідує. А ансамблю призначили нового керівника. І, звісно ж, ми одразу вирішили його перевірити. Що хочеться сказати, у прокуратури всі шанси зібрати власний ансамбль з екс-керівників ансамблю М В С. Дивіться.
Здравствуйте, я попала в ансамбль М В Д?
Да.
Домовляємось про зустріч, щоб замовити новорічний концерт.
Как вас зовут?
Валерий Леонидович.
Валерий?
Валерий Леонидович, да.
Угу. Угу. Да, я поняла. Спасибо большое. Хорошо, все, я тогда в четыре вас набираю, да?
Хорошо.
Да.
Зустрічаємось ввечері у приміщенні Нацгвардії і чуємо ті самі слова, які вислухали на початку сюжету.
Если это нал, то здесь как бы проблем нет. Если безнал, то это уже проблема, это надо, значит, будет не организовывать продюсерскую фирму посредника.
Кеш або лівий рахунок. Старі схеми озвучує нам новий керівник Валерій Порядочний. Ні, Порядочний – це не характеристика, а прізвище. Він навіть не встиг остаточно отримати повноваження на управління ансамблем, але вже готовий відряджати майбутніх підлеглих на приватні концерти зі специфічними умовами оплати. Новорічні свята не чекають.
А я не згоден, що це порядочний не характеристика. Новий директор порядочний, але це вже якось не святково. Ну і справді, годі святкувати не з українською економікою. А на сьогодні все. Більше розслідувань дивіться наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка в цьому випуску дарувала різочки, а в наступному даруватиме вуглинки. Тому що «Наші гроші» – це програма про тих, хто погано поводиться. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.